Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Користуючись нагодою, вітаю всіх із наступившим і бажаю, щоб він був крас-, кра-, кращим, цікавішим, ніж минулий, більш мирним і взагалі, щоб нас супроводжувало багато позитивних емоцій, в тому числі зв'язаних із садівництвом. А сьогодні швиденько хочу розказати трошки про колючки на кудранії, тому що я чув таку думку, читав, дехто вважає, що кудранія повинна бути колюча. Ну, це вважають ті, що просто читали десь про кудранію загальні описи або бачили дички. Тому що дички кудранії, сіянці справді колючі. Але дивіться, ось це сортові кудранії, ніяких колючок немає. Це жіноче дерево. Повірте мені на слово, тут взагалі нема колючок. Не буду кожну гілочку показувати. Так, це жіноче одного сорту. Тут є чоловіче. Тому що я ще чув і таку думку, що чоловічі дерева от відрізняються від жіночих тим, що у чоловічих є колючки, у жіночих нема. Це неправда, це не так. Верніше, як, це може бути і так у випадку з сіянцями і сортовими деревами. Але ось це сортове чоловіче дерево, ніяких шипів, ніяких колючок. Повірте на слово. Там так само. Так, підійду ще до одного жіночого. Це вже інший жіночий сорт, Норріс. У нього, до речі, і самі пагони трошки інакше забарвлені. Молоденькі не є опушеними, такі, як у попереднього сідлуса. І також зверніть увагу, чи великі гілочки, чи маленькі, тоненькі. Ніяких ніде колючок немає. Скажу по правді, можуть десь траплятися дуже-дуже рідко. У дорослих сортових дерев кудранії, можна сказати, вони безколючкові зовсім. Але є нюанс, і цей нюанс стосується молодих щеплених саджанців. Зараз також покажу їх, піду туди, де вони зберігаються взимку. Але тут іще є з-під щепи, це моє дерево щеплене на власне кудранії, на сіянці кудранії. Як я вже в одному з відео казав, воно почало давати цього року кореневу порость у радіусі одного метру. Оскільки це був сіянець. Так, не знаю, чи вам видно. Ай, колиться. Там уже є на ньому колючки. Так, а ну чекайте, я спробую так трошки збільшити.
О, так видно. Є колючки. Ці порості десь приблизно, вона розміру десь біля сантиметрів сорок, напевно, тридцять-сорок. Тому колючки не дуже ще великі. Але з цього деревця вже відростала і вища порость, і там колючки пропорційно були також більшими. Так, це що стосується сіянця. Ну, взагалі я свої вже, свої саджанці я щеплю на маклюрі, а не на кудрані, щоб вони не давали ось таку кореневу порость. Маклюра сама також колюча, але коли ти обрізаєш із неї колючки з-під щепи, потім вже нові не утворюються, там далі щеплена частина йде кудрані. А маклюра, на відміну від кудрані, не дає кореневої порості. Тому ніяких проблем ні з поростю, ні з колючками у саджанців, щеплених на маклюрі, немає. Зараз я підійду до цих саджанців, вони в будинку там, і покажу, що там по колючкам. І ось я біля саджанців, щеплених на маклюрі. Скажу так, у саджанців, щеплених живцями, взятих, взятими із безколючкових сортів, можуть частково в перший рік-два утворюватися колючки. Але не багато і не на всіх пагонах, а іноді і зовсім не утворюються. Я не знаю, від чого це залежить. За кілька років, які, які, які я вже займаюся кудранією і щеплю її, то бувають такі роки, такі сезони, в яких е, на всіх сортах є колючки і є багатенько, ну, на, на прививках молодих. А є такі сезони, як, наприклад, цей, ось на сідлисі, взагалі чомусь, ну, майже немає або зовсім немає. Вони безколючкові. В той час, як на Норрісі трохи було, ну, Норріс вже здебільшого розпродалися, а на тих, що залишилися пару, то те, також нема колючок. А в цьому році на чоловічих щепленнях є колючки. Але так цікаво вони йдуть, дивіться. Наприклад, іде гілочка, оце чоловічий сорт привитий, Тедс. Нема, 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 нема колючок, нема, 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 нема. А потім ідуть, з'являються і такі досить, досить непогані. Але потім їх е, ну, обрізається, і наступні вже пагони виростають і вже також будуть без колючок. Ось тут також. Ну, ці я навіть тут уже трошки обрізав, щоб коли переносив, щоб не, не поколотися. Притупив їх в кінці, на кінчиках.
І також не на всіх гілках і не, не на всіх вузлах, не, не там, де не протягом цілої гілки є колючки, навіть на, на тих саджанцях, які утворюють, буває, колючки. Так що ось так, якщо вам попадеться кудранія, а вона виявиться без колючок, не переживайте, не думайте, що то якась не кудранія. Це все кудранія, але із без, безшипних, безсортових, е, безколючкових сортів, бачите, в більшості колючок немає, а іноді трапляються. Так що і то, і то допускається, це не біда. Це не біда. Бачите, тут нема. Не знаю, знов-таки, від чого це залежить, від сезону це може змінюватися. Але в загальному у дорослих сортових кудраній колючок немає. З вами прощаюся, всього найкращого, до побачення.